Вітаю! 23 квітня 2025, місто Рівне, Україна. Чим другий день займаюся? <laughs> Хожу, обскубую квіточки. Якби згубила вже не один кущик полуниці. Дуже так хотілося ягідки. І знаю, чим це закінчується. <laughs> Тому свого досвіду раджу. Як я зараз роблю? В мене в даний момент немає жодного двохрічного куща. Мова зараз йде тільки про ремонтантні сорти. Будь ласка, <laughs> хто там забувся помітити, де ремонтантне, де не ремонтантне, то на звичайній полуниці КСД обривати квіточки не потрібно, тому що ви не побачите жодного врожаю. А так як сорти ремонтантні, чи ще, як ми кажемо, нейтрального світового дня, нейтрали, вони дають ягоду нам не один раз за сезон. І незалежно, коли ви їх висадили, бажано, якщо вони навіть висаджені у вас осінню, зараз перші квітки обірвати. Тим паче в цьому році зима була дуже несприятлива для полунички і дуже вона стресувала. І також, що ще, якби так зауважила, що дуже тепло, все гарно цвіте, почали літати хрущі. В даний момент в нас земля досить волога. От і зараз обіцяли на вечір грозу. Але ґрунт все рівно прогрівається, тому що вдень досить гаряче. Обіцяють нас заморозки, дуже надіюся, що їх не буде. В ці, що були в нас заморозки до мінус 6, я жодного сорту не накривала. Просто не накривала. Я провірила всі свої КСД сорти. Я живу на півночі країни. У нас іще не пішов жоден квітконос. Ну, коли оце було перед Паскою. Я навіть висаджувала останні свої саджанці 4-го, а вже 6-го, здається, були заморозки. Так що зараз отак хожу, подивіться, він просто не витягне. Ну, оце старий, старий листочок, який можна обірвати. Ось так, бачите, з цією з ножкою. Тільки не тягнути, щоб не вирвати кущ, а так вбік відводити. І бажано, ну, тут не відірвалось, нічого страшного, почистити їх. Ось так. Ну, щоб менше болячок якихось було.
Від хруща я вже пролила. А так, здається, більш-менш виходять нормально. Навіть фріго, яку я висаджувала ще перед заморозками, на нейтралах уже з'явилися квітки. Один листок і вже квітка. Просто ось подивіться, кущик, так? Давайте роздивимося. Дивіться, скільки квітконосів. Бачите? Воно просто не потягне. Тобто я обриваю не ось так квіточку, а ось так, бачите, ось тут. Ось так. Тому що якщо я обірву тут, оце полізе через 2 дні. Просто що вже і ті, що порозпускались, і ті, що не порозпускались, обриваю всі. Ще на завтра буде мені робота ходити. Ось так от ці всі квіточки я обриваю повністю, щоб кущик гарненько вкорінився і дав потім ягоду. Він ось цю ягоду дасть, якщо не обірвати. І на тому буде все. Він перестане розвиватися. Він, як мамочка, спочатку дасть ягоду, віддасть все ягоді, а сам по собі кущик невеличкий. І це ось стільки ягід, можемо порахувати навіть скільки тут, наприклад, так? Ну, десяток точно є. Ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ягід. І це не маленька ягода. Відповідно, що з нього лишиться? Нічого. Чим би його не підживлювали, як би ви його не розкачували, толку з цього не буде. Тому ось так проходжу кожен кущик, дивлюся, і кожен кущик, оцей квітконос, обриваю. Бачите, скільки ягід. Ну, незручно зараз із телефоном і це, але отак от буквально кожен провіряю і кожен обриваю. От навіть вам покажу, ось дивіться. Маліпеньке, ну куди тобі ягоду? От куди тобі ягоду рости? Ось бачите? Я навіть обриваю ягоду на таких кущиках, які в мене були заздалегідь висаджені. Тобто в них навіть вже є дві розеточки. І вже такі, ну ось, от цікаво, приморозило чи ні? Ось бачите, ця приморожена, ця попала під заморозок. Я нічого не накривала, ось видно. Ось. Бачите, це не буде ягода. Це нічого його не з'їло, це мороз його так тріснув. Але крім того морозу, ось воно, ось це все обриваю. Ось це все повністю проходжу. Особливо дивлюся під спінбондом. Ось це все обривається. Хоча бачите, які квітконоси досить такі тугенькі.
Ну і з другого боку, добре, що я подивилася, які з сортів добре себе поводять, а які сорти, скажімо так, ну дуже-дуже і дуже погано перезимували. Тому що у нас вологість все рівно велика. Ось дивіться, бачите, оце все вискочило ще до морозів. Оце все була б ягода. Ну, якби там накривати і так далі. Це все сорти ремонтантні. Ось дивіться, скільки толку, що оце все підморозилося. От не прорви його, дивіться, скільки. Бачите? Оце все. Оце все ягода була б. Це все я обриваю. А ось ця вже, бачите, ця вже гарна. І отак от кожен кущик іду і кожен кущик обриваю. Просто не тільки ось ці верхні, так, а дивлюся і вищіпую буквально от самі якби квітконоси. Розумієте, ось ці, ось він, видно його. Бачите, такі товстенькі. Якщо отак от пощупати, то тут явно чуються квітки. Тобто їх ще от немає, а вони вже там всередині, ось тут. І навіщо йому витрачати на це сили? Абсолютно не потрібно. Хай краще витрачає сили на вкорінення. Єдине, що от хто під спанбондом, дуже дивіться, бо вони теж хитрі. Вони геть залазять отуда, ось, бачите, туди, під спанбонд, і ви навіть не бачите, потім ягоду виймаєте от з-під агроволокна виймаєте ягоду. Так, я тут ще не все щось обірвала, бачу. Ось, товстенький, бачите, отак відщіпую повністю. Ну і заодно, якщо десь є листочок якийсь старенький, десь я пропустила, теж його підбираю, щоб не було нічого зайвого. Вологість у нас висока. Ось щось вилізло вже. Якась вже щось виросло. І ось так проходжу і обриваю. Ось висаджено 4 числа. І вже будуть лізти квітки. Це щось вже пообривало, щось не пообривало. І ось так кожен кущик отак сідаю і кожен кущик обриваю. І це поки <laughs> всі пройдеш. Ну, єдине, що кажу, добре, що робиш це сам і прекрасно бачиш, які сорти як себе поводять. Які є, яких нема. Ось дивіться, вже бубонка є. От коли воно встигло? Ще не було. Бачите? Дивіться, яка товста ягідка. Оце все я вирву.
Ось, навіть морозом не прибилося. Ось, бачите, оце все, все, все повністю видаляється. І ось такі листочки старі теж видаляю. Уже наросли трішки молоденькі. Головне, кажу, що тут не переживаєш в ремонтантних сортах, що не буде ягоди. Тому що оце, що його там прибило, чи ще щось, нічого страшного. Цю заберемо, вона розростеться. Ось, бачите, як залізло під спамбонд. Ось, залізло. Ось. І оце все треба обірвати. Все почистити. Я дуже переживала саме за фріго, то що дійсно її висаджувала 2, 3, 4 числа. Але так уже пройшлася по сортам, вже тут далі йти не буду. Але отак пройшлася, здається, все поприживалося. Навіть от квіточки, бачу, вже деякі квіточки тут пустили. Ну, якби я це не на ягоду, все рівно її буду обривати. Але дуже переживала, що я її просто загублю. А от цікаво, квіточки приморозили чи ні? Чи вони після морозу вискочили? Ну, це сорти КСД вже. Ці я не обриваю. Ні. Не приморозились. Всі гарненько себе почувають. Ой, скільки вас тут, боже, то ж не було. Вже повилазили. Тобто на КСД сортах, тобто літніх сортах або сортах, яких дають один раз ягоду, ми квіточки не обриваємо. Єдине що, якщо я беру, наприклад, на розсаду, то я просто провіряю сортність і не даю всій ягоді достигати. Самі найкращі саджанці — це з однорічних кущиків. Вони самі здорові і самі якісні. Ось таке. Так що погодка дозволяє зараз все це робити з задоволенням, тим більше все цвіте і пахне. І це просто, просто маса задоволення, що ходиш уже <laughs> на своєму городі і скубаєш. Ось де в кого ще нічого немає. Дехто от малесенький, і вже квітка полізла. Вже квітка полізла. Ну, мені ще трішки осталося, завтра вже дообриваю. Так що перевіряйте свої реми, позбавляйте їх від квіточок, хай набираються сили і гарних всім врожаїв. Все буде Україна. Дякую.